Час, да, местного времени. Давайте ориентировочно тогда на 13.20, наверное, так будет получше, чтобы всем было, давайте, давайте, чтобы давайте, никто давайте. не напрягался. да? 13.20, 13.30 даже, чтобы без всякого там, 13.30. Давайте, хорошо. все договорились. В том же, в том же, в том же Да, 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 в том же, да. В том же комнате, да ну, возможно, да. Я позвонил, предварительно спросил, она у них есть в наличии или нет, они мне сказали, что с часу до двух она у них будет зарезервирована для нас. Хорошо, И хорошо. вот, ну все, хорошо, тогда договорились, хорошо, да, всего хорошо. хорошего. Добрый добрый. добрый. Я понял, понял. Куда нам ехать? Uh, ну, давайте... сейчас, час. ну, минут 30 нам на 20, чтобы доехать. 30, 30, 30, да? Ну, минут 20-30, да? Давайте тогда через полчаса на Вилюре встретимся В Вилюре через полчаса, да? Все, будем. <плодисмент> угу. Да, спасибо. Будете, так? Да, ну там же э, будем мы тех людей, которые в прошлый раз встречались, их же не будет. То есть буду я. Ні, ну ще один человек там буде. Ну, в общем, давайте при встрече, щоб на, по телефону не наговарювати. З mm -hmm. там ситуація така, що він, він в принципі себе відчуває самодостатньо. Тобто він, якщо домовляться, то він хоче домовлятися на рідних. Але в нього є одна проблема: в нього нема команди. Тобто, ті люди, які, яких він веде з собою, вони вже давно домовилися. Тобто, оце в нього є проблема. Тобто, ті люди, які є в списку, для нього, потім вони аутіться дуже боляче. Бо саме власне його людей там є не така велика частина. Ну а все-таки є как би, інформація там, в інтернеті, що все-таки чуть ли не проєкт там, но ну, так потихнечку, потихнечку іноді потихонечку, проскакивається. Насправді там, там частина людей Львовачкіна є, частина людей Фірташа є, частина людей Пінчука є. Частина взагалі якихось непонятних людей, яких вже давно ніби з політики викинули, типу нашої України, з Батьківщини, які вже скажімо, себе скомпроментували співпрацею з владою, і там навіть навіть вони їх виганяли, і вони тут, якби, появилися, появилися, так, що... Я так розумію, що Віталік він ще не дуже має, ну я не хочу там якось його принижувати, але він не дуже має, напевно, ще відчуття. Прямо тої самостійної політичної гри, я так розумію, що він домовився з багатьма і має зобов'язання перед багатьма. Не знаю, наскільки він їх буде виконувати, чи буде порядно поступати чи ні. Але я думаю, що коли якраз там інтереси, то ж не просто політичні структури, це ж бізнесові структури, а в них по-любому буде зіткнення інтересів, От коли вони зійдуться. Uh -huh. Но йому буде дуже складно виробнити. Тобто координації між вами ні, от реальної какої-то? Ну, наша різниця в тому, що вони збирають, якщо збирають людей, вони збирають тільки за гроші. Ми не і кличко, і ті і ті, і другі тільки за діє за гроші. Тобто вони наразі. Mm. Хоча от зараз є ситуація така, коли Кли... зараз кличко є на підйом. Тобто ми зараз бачимо дві хвилі. Mm -hmm. Є велика хвиля кличка. Тобто, що би народ зараз про нього не слухав, він бачить, що є кличко, і кличко імпонує як відома людина. До нього на зустрічі приходить дуже багато людей. Але це є люди неактивні. Не тобто вони приходять на зустріч, щоб подивитися на зірку. Так? Але вони все одно, він, він має значну частину їх прихильників, враховуючи повне розчарування, багато хто готовий голосувати за кличка. Ми, ми так само попали на хвилю, вона є менша, але вона теж є хвиля. Е, ну, наші партнери, Яценюк, вони трошки мають зараз проблеми. Тобто вони почали просідати. Але ні кличко, ні Яценюк вони не можуть вивезти вулицю. Не вулицю можуть вводити тільки за гроші. Почому і uh... какбу бы, у нас є еще. Позавчера, как бы у нас было мнение такое, то вот после вчерашнего оно реально изменилось, потому что, как бы наблюдали тенденцию, даже пытались по финансам посмотреть, то как бы мы не, ну, не нашли так особо, чтобы кто-то где-то раздавал финансы. То есть... <рире> <рире> не, я имею в виду сейчас э, кличко и этих. А, то есть э, координация. То есть, я, я, я... сколько они могут поставить людей. Просто они нам называют, я вам так откровенно скажу, они называют, они просят финансирование, называют несусветные цифры. Ну, в финансах. То есть мы же это все на это смотрим, понимаем, прекрасно, что там кто-то хочет что-то разделить. За гроші. за гроші можна вивезти скільки хочеш. Тож є тарифи, я так знаю, що е, наймають спеціально людей ціла біржа праці. Але є один момент. Якщо ти хочеш зробити картинку для рекламного роліку, ну, то ти найми собі там, тисячу людей, виведи їх на площу, заплатив, вони тобі постоять з 10 до 12 і вони відпрацюють тобі. Але якщо, ти, якщо йдеться про ті справи, а це що це значить? Може бути штурм. Може бути протистояння з правоохоронними органами. Да, найомні і люди уйдуть. Просто уйдуть. Вони, на скільки раз таке? було. Були харківські угоди, наприклад. Угу. Так? Тож тоді були ті драки, штурм Верховної Ради і так угу. далі. Ті собі стояли, вони, їм, їм же за то не платили. Гроші. Займалися тим тільки наші. Чому? Тому що вони розуміли, для чого вони прийшли, вони ідейні, умовно кажуть. Угу. Вони розуміли, що вони проти того. Вони йшли вперед. А те просто стояли 12 години, кинули пропори. Но ну, есть как бы ну, какая-то, скажем так, если начнется противодействие, то есть если милиция пойдет в атаку, если пойдет в атаку. То есть есть какая-то ну, от сплоченная организованная группа, которая бы. By... Да, да. Но ну, там у нас оценивали там було около 1000 человек. То есть, А, тисячі... а тому... человек. Тисячі... Суть, суть не в тому, что было 1000 человек. Mm -hmm. Суть в іншому. Суть в том, что були озброєні э, сили Беркут. Кілька моментів. Перше, од речі, на рахунок за фінанси. Е, тоді під українським домом наші партнери найняли кілька охоронних фірм. Е, партнери ну, да. найняли кілька охоронних фірм. Тобто, ліпше би їх там не було. В формі вони аніби. Ну, просто прийшли пацани, якісь там боксери чи щось, mm -hmm. але кажуть, ліпше би їх там не було. По-перше, вони себе поводили. Вони стоять, зразу видно, що вони, вони чужі. В тому в них в очах інший блиск. По-друге, ну коли якби та драка була, вони теж з боку стояли. Насправді, драка билися ті, ну це, це, це міг бути просто пацанчик, якому там 18 років який не ходить ніяку спортивну секцію, mm -hmm. нещасний ходенький, але він це робив. Батьківщина, це є старі гравці політичні, які грали на цьому завжди. І Яценюку як особистості дуже складно е, самому йому боротися там, з групою Турчинова and Company. Бо це дуже там, досвідчені гравці політичні. Е, йому завжди треба буде альтернатива, яка, скажімо, поставить плече. Ніхто з них не працює на вулиці. Вони не вміють робити вуличної політики. Вони вміють працювати в кабінеті, в комфортних умовах, на комфортному телебаченні. Е, на вулиці. Тобто вони взагалі не вміють працювати, і їм потрібно вміння, якщо є до потреби, виходити на вулицю. Окрім нас, сьогодні на вулицю людей не виведуть вони. Не вони виведуть ввести. тільки за гроші, так? у да, них тобто без грошей без... вони людей не вони привчили. Вони за ці роки привчили, що вони виводять виключно за гроші. А ну за Юлю теж приходять за гроші. Тобто сні, от це все, що розказують, підтримка така там страшна. Ну, ну, Навіть навіть у ті особисто досвіду, навіть на відміну від удару, у них є умовно ідейні люди, але навіть ці умовно ідейні вони все одно отримують гроші. Тобто навіть у ці пенсіонери, там у нього у це пенсіонерного віку жінки вони все одно отримують гроші. Тобто вони ідеї. Ну, Це точна інформація. Да. Ну, події, українського дому. Ми були протистояння з парки. Тобто вони що зробили? Тобто вони є в Києві бригади людей, які працюють там фізичне протистояння, там, наприклад, забудовни. Mm -hmm. Містері мешканці виходять, там, хтось там, ну, вони мабуть. Mm -hmm. да, в Москві такої є, да. так? Відповідно, вони взяли ті самі бригади, переодягнули свої футболки, в футболках батьківщини було. Чому знаємо? Тому що ми, наші там, саме партії, з, з тою бригадою, буквально перед тим тиждень зустрічалися колодної забудови. Там ще дуже такий фактажний хлопець у них є е, негр. А да, да я бачив його по телевізору, все везде показують негар. так. Сформили сміть зйомки, по тому ж тиждень тому сходилися, вони стояли там за Ахметовських забудовник, а тут він же тут стоїть. Ну я за що розумію, що та бригада і який... удар виведять людей, ні? тині все таки про як вони? вони швидше про якщо ну там велика кількість людей, яка не буде сліхатися ключка, це не його люди. Тобто нікуди він не дінеться. Від Це є Це гібко-2. От... Цей mm. проєкт дуже віртуальний. Mm. Тобто цей, цей проєкт буде жити до першого концептуального голосування Верховній Раді. Коли в нього не буде консолідованого голосування, а буде тільки хлоп, все, yeah. зразу рейтинг посипеться, в нього немає ядра виборця. Він ж не має ядра, він має надію. Надію людей. Більше того, виборець. Я зараз розмовляв з соціологами, які говорять про те, що ну, на превеликий жаль, рейтинг обсипиться. Ну, у нього. Или... Е -э Батьківщина добере. Добрий день. Доброго дня. Мені нужен Олег Ярославович. Я не Это Адам, представитель Михаила Канеда. Я хотел бы поговорить по поводу нашей вчерашней встречи. Вы не передумали? Я буду ну, Я же вам уже сказал. Мы не будем с ним працювать с вами на финансовую основу. Эти этих кошки нам не треба. Мы не зазумели один Так что, если вы вы Но я хотел